В ідеалі дощоприймач на дорозі повинен виглядати так. Накритий міцною металевою сіткою, яка не створює перешкод для води і водночас убезпечує людей та транспорт від потрапляння в колодязь. На вулиці Вербовій біля тридцять дев'ятого будинку він виглядає зовсім інакше. Захист тут дерев'яний, накритий дощоприймач теж дошками.
Це в першу чергу ну, не естетично, ви ж самі бачите, що воно зроблено. В другу чергу це е, тут гуляють наші діти, скажімо, ще недопрацьований майданчик у нас недороблений, тому все їхнє перебування тільки на цій території, тому травматизму тут нам з часом не минувати. Ну і, безперечно, ті машини, які тут заїжджають, вивозять наше сміття, це ж вони такі здоровенні, і весь час ці поломки, і все це на очах, і це ми міняємо, як прикриваємо не, не дощечками, то якимись бляшками. Ну, це от, от таке триває в нас, негаразди є в нас.
Жінка розповідає, дерев'яний захист на колодязі тут вже більше трьох років. Періодично двірник його замінює.
В українського люду є таке поняття – зробити до толку. Так в даному випадку це зовсім абсолютно не до толку. Всі стічні води, які є поряд, всі туди стікаються. І дерево то не є тим предметом, який має бути і там знаходитись, як би він був не був зроблений. Є певні технології, які необхідно дотримуватись. І Рівненський громадський контроль звертається до начальника управління взяти це питання на контроль і допомогти убезпечити людей від негативних наслідків.
Тож вже підготували звернення до начальника житлово-комунального управління.